Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі промислові підприємства продовжують працювати над тим, аби не забруднювати місто. Кожне підприємство власним коштом модернізує потужності задля покращення екологічного стану у місті. Нині розроблено кілька програм, пов'язаних з моніторингом повітря, модернізацією підприємств, встановленням очисних споруд. Про це повідомили в департаменті екологічної політики. За їх даними, завдяки модернізації підприємств в них покращився саме рівень вимірювання викидів і таким чином можна чітко простежувати точну кількість викидів. Які вже підприємства міста проводять модернізацію і як це позначиться на екологічній ситуації. І про це далі директор департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олег Семенко.
Программа на самом деле достаточно емкая, мы очень много о ней рассказывали и показывали. Тот же Интерпайп нам передал пост мониторинга воздушного бассейна безвозмездно. Это было все этой программе. К сожалению, сейчас в условиях войны финансирование запрещено по каким-то экологическим программам. Поэтому для нас очень ценно, что все-таки существуют такие предприятия, которые за свои средства, за свой бюджет эти программы продолжают. Поэтому пока мы будем сотрудничать и продолжать работать именно с предприятиями, которые думают о завтрашнем дне. Работу с компаниями группы «Интерпайп» городская власть начала еще 5 лет назад. Не побоюсь этого слова, мы продолжаем плодотворно сотрудничать до сегодняшнего дня. В городе разработано несколько программ, связанных с мониторингом воздушного бассейна города, с модернизацией предприятий, установкой очистных сооружений на предприятия города. Но могу смело сказать, что группа компаний «Интерпайп» является лидером в нашем регионе. Они реально даже в такое непростое время модернизируют завод, устанавливают очистные сооружения, и по нашим данным сейчас выброс углекислого газа там упал до 5%. Это очень серьезный показатель. Современная система дает возможность корректировать более 40 позиций выбросов. И это важно. Что касается общих тенденций, мы будем продолжать, потому что мы должны, в общем-то, учитывать европейское законодательство и вот эти программы декарбонизации, борьба с парниковыми выбросами. Мы обязаны это делать, иначе наши предприятия, не только нашего региона, а и всей нашей страны, для них международные рынки будут закрыты. И программа эта начнет уже действовать в конце этого года. Поэтому очень важная работа, мы ее продолжаем.
Одне з дніпровських металургійних підприємств запровадило нову покращену систему моніторингу шкідливих викидів. Вона враховує не лише безпосередні викиди парникових газів при виплавці сталі, але й викиди при використанні інших ресурсів, необхідних для сталеплавильного виробництва. Детальніше, як працює нова система моніторингу, розповість директор з екології та промислової безпеки «Інтерпайп» Владислав Варнавський.
Система моніторингу звітності та верифікації викидів парникових газів – це система, яка була прийнята в Україні на законодавчому рівні і вступила в силу з 1 січня 2022 року. Ця система є відображенням загальноєвропейської системи, яка є необхідною умовою вступу України до ЄС. І приймаючи це законодавство, Україна наближається до цієї мети. Наше підприємство відповідає всім вимогам законодавства і виконує їх відповідно до цього закону. Ми з 1 січня почали роботу над збором даних щодо викидів парникових газів. Ми розробили звіт за попередній період щодо викидів і подали його на верифікацію. Щодо самого звіту та його результатів, я можу одразу сказати, що ми отримали показник, який майже вдвічі кращий за аналогічні європейські підприємства. Це трохи більше 100 кілограмів парникових газів на тонну продукції. І ця система, вона є більш точною, аніж та, яка була до цього, яка була радше якоюсь пострадянською, бо вона не враховувала багато деталей, багато показників, які збільшують обсяги викидів. Таким чином, ми наблизились до європейської системи, до того більш точного інструменту, який дозволяє враховувати всі матеріальні потоки, всі види сировини, матеріалів, які ми використовуємо. І що нам це дає? Якщо ми хочемо керувати цим процесом, зменшувати викиди, то ми повинні враховувати вклад кожного матеріального потоку в загальний викид підприємств. Якщо ми обираємо постачальника з меншим вмістом вуглецю, ми знижуємо наш викид. Таким чином, постачальник теж зацікавлений в тому, щоб зменшувати викиди, він шукає шляхи зменшення вмісту вуглецю в своєму продукті. І так йде за ланцюжком до кожного, хто приймає участь в цьому процесі. Таким чином, за загально, навіть не тільки рівні України, да, а на загальносвітовому рівні ми знижуємо викиди парникових газів. Звісно, система стала точніше, але для кожного підприємства по-своєму, бо різні застосовувались підходи. Загальний підхід пострадянської системи був в тому, що просто брати виробництво, помножувати на якийсь коефіцієнт сталий, і ми отримували результат. А в нашому випадку ми розробили моніторинговий план, який враховує більше 40 різних потоків, які дуже точно вимірюються, і ми підтверджуємо, що вони на 95% повторюються кожного місяця. Ці дані, вони більш точні. Звісно, рік непростий, м'яко кажучи, для всіх, і для підприємства, і для державних органів.
І ми долали ці складності разом. Тобто і міністерство, яке відповідальне за цей напрямок, воно деякий час не працювало, потім працювало дуже обмежено. І підприємство теж мало великі паузи виробничі, то ми все одно продовжили цю роботу і закінчили її вчасно. Це дійсно дуже амбітно, бо підприємство наразі є на найкращому рівні не тільки в Україні, а я ж казав, і в Європі, то знижуватись дуже важко. І це вже робота, мабуть, не для нас, як підприємства, а для постачальників наших матеріалів. І, зокрема, це важливе питання для постачальників електроенергії, бо дуже великий відсоток генерації української, як ви знаєте, да, він складається з теплоелектростанцій, які не дуже гарний показник мають з точки зору викидів парникових газів. Але ця ситуація змінюється. Я сподіваюся, що вона зміниться ще краще, стане разом з відновленням нашої енергетики, ми отримаємо кращий показник.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Уряд Чехії передав Дніпропетровщині 3 промислові генератори. Вони для об'єктів критичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Два генератори разом з усім устаткуванням важать понад 4,5 тонни кожен, а третій найбільший – 6-тонний. Це не перші генератори від міжнародних партнерів. Як допомагають генераторами інші країни нашій області, і про це розповість заступник директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва ОВА Дмитро Староженко.
Водоканали, як і теплопостачальні організації, це об'єкти критичної інфраструктури, які повинні забезпечені бути електроживленням у будь-який час. На сьогодні обласною військовою адміністрацією спільно з ДТЕКом відпрацьовані списки об'єктів критичної інфраструктури, які не повинні відключатись від електроживлення при віялових відключеннях. Але ми вже пережили два блекаути, коли було знеструмлено всі об'єкти в цілому. В такому підприємства повинні бути забезпечені резервними джерелами енергоживлення, як генераторами. Тому ми спільно з органами місцевого самоврядування та міністерствами профільними працюємо над забезпеченням від гуманітарної допомоги інших країн задля роботи наших підприємств цілодобово. Ми дуже дякуємо за допомогу від міжнародних партнерів, що вони відгукуються на наші просьби, і ми будемо надіятися на подальшу співпрацю з іншими країнами.
Обладнання дизельне прибуло в область чеського міста Брно. Коштує майже 365 тисяч євро. Посольство Чеської Республіки передало генератори через благодійний фонд «Пісні, народжені в АТО». І їх встановлюють на об'єкти критичної інфраструктури. І про це розповіла директорка благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО» Лілія Артюхіна.
Від посольства Чехії Ми отримали запит, вони нам надіслали кошти, і за ці кошти ми також в Чехії придбали три потужних генератора. Вони для критичної інфраструктури нашої області, в частності для Криворізького та Кам'янського району. Приїхали ці генератори вже один установили на минулому тижні, і на цьому тижні ще два доїхали, і зараз їх встановлюють. Взагалі Чехія, вони допомагає нам відновлювати нашу критичну інфраструктуру, допомагає, щоб мешканці більш комфортно переносили важкі умови. І зараз от вони надіслали нам кошти для закупівлі конкретно таких генераторів. Рішення ми приймали у співпраці з обласною адміністрацією. Вони знають, куди поставити такі генератори, тому ми питали в них поради. Це вони вийшли перший раз на нас, тому що ми просто працюємо багато зараз з початку повномасштабного вторгнення. У нас були і з Італії, і з Німеччини допомоги. І ось вони, мабуть, якимось чином вийшли на нас і запропонували нам допомогу.
Один з генераторів поставили на водоканалі у Кам'янському. Він забезпечуватиме роботу каналізаційної насосної станції під час відключень електрики. І детальніше, як саме допоможе цей генератор, розповість головний енергетик Кам'янського водопровідно-каналізаційного господарства пан Віталій.
Цей генератор нам дуже стане в нагоді. Він забезпечить електропостачання нашої центральної каналізаційної насосної станції, а також наші побутові приміщення, який дасть змогу нам працювати в даний тяжкий час військовий. Також хочу подякувати нашим благодійникам фонду «Пісні, народжені в АТО» за сприяння при придбанню нашому підприємству такої чудової речі. Дуже вам дякую. Даний генератор дуже потужний, він має потужність 500 кВт, нам дуже допоможе в даний час. Генератори нас рятують від максимальних, як вам можна сказати, аварійних ситуацій, які призведуть після аварійного відключення. А за допомогою генераторів ми зможемо війти в режим наш технологічний після подачі електричної енергії в найкоротший час. На нашому підприємстві працюють дуже гарні фахівці, які в змозі самостійно встановити, запустити даний генератор в роботу, який забезпечить електропостачання нашого підприємства в такий даний важкий військовий час.
Два інших генератори доправили у Кривий Ріг. Вони допомагатимуть крутитися насосом водопровідних комплексів. Як саме працюватимуть, і про це розповість прес-секретар водоканалу Інна Михайлова.
Станом на сьогодні проживає понад 600 тисяч осіб.
Окрім того, знайшли тут прихисток і врятувалися від наслідків російської агресії понад 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наше місто стало новою домівкою, прихистком. Усіх цих людей потрібно забезпечувати безперебійним водопостачанням. Це безперебійний процес. Насоси гігантські, які подають воду на наше велике місто, не можна зупиняти. Тому дуже важливо, щоб ці комплекси завжди були із електричним струмом і підтримували свою роботу. На жаль, як ми всі знаємо, зараз у зв'язку з обстрілами критичної інфраструктури України доводиться застосовувати стабілізаційні та екстрені вимкнення. Це, звичайно ж, стосується і нашого міста теж. Тому ці генератори, вони потужні, вони будуть використані на станціях другого підйому, на водопровідних комплексах, саме для того, щоб мешканці мали цілодобовий доступ до питної чистої води. Ми пам'ятаємо всі добре, що вже було кілька таких потужних блекаутів, і ми, зокрема, наші комунальні служби стикнулися з тим, що треба було якось збирати всі максимально зусилля, направляти всі маленькі генератори на ті комплекси, щоб забезпечити мешканців водою. А це така перша допомога, і ми будемо вже впевнені в тому, що наші мешканці не матимуть проблем із водою, і ми будемо спокійні, що наше обладнання працює стабільно, що насоси всі крутяться нормально, вода подається. Це дуже велика дяка від мешканців нашого міста, від працівників критичної інфраструктури нашого міста за таку допомогу військовій адміністрації області, а також всім волонтерам і благодійним організаціям за цю допомогу і підтримку. Наші фахівці нашого підприємства його протестують, запевняться, що в ньому все добре, і ці генератори поїдуть на водопровідний комплекс, де буде їх підключено і ще раз протестовано, і вони підуть в роботу і стануть в нагоді всім нашим мешканцям.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра і говорили ми про модернізацію промислових підприємств у Дніпрі та про встановлення генераторів від Чехії на об'єктах критичної інфраструктури. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.